Там ми йшли від автобуса, там такі якісь квіти красивезні. Приходимо сюди. І раптом відкривається океан. Це башта Геркулеса, ще за римлян збудована. Зараз ми до неї підемо. Гляньте, яка краса. Просто неймовірно. Ну я просто в захваті, ну тут нема слів, як красиво.
Атлантичний океан. І наша бабуля теж знімає. Вона в захваті від всього бачена- побаченого. О, а там девушка ще йогою займається теж. І дуже багато гарних квітів.
Щось таке на гацанію похоже. Що воно таке?
Да.
Нижче ще можеш опустити? Може, хтось узнає квіточку. Ох. От яка чиста водичка в океані. Ну, вітерець таки нормальний. Гляньте, як там народ пляшеться. О, дехто купається. Нічого собі. Сіємо, вирощуємо, настурція тобі собі тут росте. А вон ще кали, гляньте, які. Боже ж мій. А не знаю, що.
Там фотографируют.
Угу. І спуск до пляжа.
На пляж я не хочу.
Ні, не підемо. Шикарні кали. Охоронець вежі Геркулеса. Іспанською Торе Ель Еркулес. Наголос на перш, на перший склад і буква А ще в них не читається. Тут оце такі мірадори, ми тут перекусимо. Мірадор — це точка огляду.
Завтра починається наш шлях Святого Якова. Camino de Santiago, Camino Ingles. У дев'ятнадцятому році ми пройшли Каміно Санабрес. Це було неймовірне враження. Тоді було пройдено так по-серйозному, більш-менш триста тридцять кілометрів. Зараз у нас буде всього сто тринадцять. Після першого нашого каміно у нас виникло бажання неймовірне повторити. Але при наших пенсіях ми так розуміли, що років за два ми до цього підготуємось. Але настав двадцятий рік, ковід. Скасували всі каміно, всі перельоти. Далі двадцять перший рік. Продовжувалось те саме. А далі двадцять другий війна. У двадцять першому році мій чоловік знову пішов на роботу після семи років на пенсії. А в двадцять другому, крім наших звичних витрат, з'явилася, ви знаєте, ще одна стаття. І все ж п'ять з половиною років ми до цього готувалися. Заробляли як могли, економили теж як могли. Ще завтра почнеться, але збулось навіть, щоб так раз побачити. Ну, це просто щастя, знаєте. Коли дивишся на це, думаєш, якою якою треба бути сатанинською істотою, щоб розв'язувати війни. Світ такий прекрасний. Ой, швидше б мир в Україні настав. Це називається Менгіри заради миру. Докладнішу інформацію про них потім напишу. На цьому шляху дощі, більші витрати, ніж були в дев'ятнадцятому році, бо після, після ковіду деякі альберги, тобто хостели для пілігримів, розорилися, банкрутували, а ті, які вижили, стараються компенсувати свої втрати за час ковідоістерії.
Очікують нас і рівнини, і трошки гори. Де ночуватимемо завтра, знаємо, вже не вдвох, вже в загальній кімнаті. Де ночуватимемо післязавтра, взагалі не знаємо. Бругмансії, ангельські труби якраз біля церкви Святого Якова і біля знака, де починається Camino de Santiago. Це те, що починається з Коруньї. Воно всього-навсього сімдесят з чимось кілометрів, тому воно цікаве тим, сімдесят два і вісім. Цікаве тим, кому креденціаль не потрібен, тому що креденціаль видають за сто кілометрів. Вечеріє, народу висипало в порт погуляти, посидіти в кафешках, дітям на дитячих майданчиках погратися. Просто неймовірно скільки. Це, бачите, наче один будинок. Це ми так вчора шукали собі нічліг. Виявляється, це в кожного, кожного цього прольоту свій номер будинку. На жаль, не знаю, хто це такий. Ципрос чи Кіпрос, буду гуглити. Дуже цікаво, гляньте, який пам'ятник помпезний.